Покровську ростуть борги населення за спожите тепло. Про це повідомили представники комунального підприємства «Покровськ тепломережа станом на 1 лютого загальний борг становить понад 55 мільйонів гривень. Відзначимо, що на початку опалювального сезону користувачі боргували постачальнику тепла за спожиті послуги 31 мільйон. За словами начальника відділу збуту підприємства, в поточному році тариф залишається незмінним, але вартість тепла у кожній оселі залежить від кількох складових. Начисление оплаты за услуги централизованного отопления по предприятию производится согласно потребителей, которые имеют в жилых домах приборы учета и которых отсутствуют. Те потребители, которые имеют приборы учета тепловой энергии, значит, снимаются показания ежемесячно и расчет производится по тарифу за одну гигакалорию. Количество гигакалорий делится на общую отапливание. vai mudar. Площадь дома і умножається на площадь квартири. За словами Ірини Корнієнко, в Покровську половина багатоповерхівок не мають приладів обліку тепла. В цьому випадку вартість послуги розраховується по іншому Начислення відбувається із розрахунку стоимості за один квадратний метр отапливаемой площади квартиры з учетом фактичної температури наружного воздуха, яка сложилась в даному місяці, і фактичне количество отапливаемых днів Етам же місяця, то тобто, есть із примененням коефіцієнта, тож у холодні місяці користувачам доведеться платити більше за використане тепло. Додала Ірина Сергіївна. Наприклад, як у січні поточного року коефіцієнт стаставил. 1145, тариф у нас 39 гривен 70 копеек, умножаем на коэффициент и получается у нас стоимость метра квадратного с учетом коэффициента. Мы уже применяем, катапливаем площади. То есть 45 гривен 46 копеек вышел стоимость метра квадратного в январе месяце. Это будем говорить, двухкомнатная квартира в пятиэтажном доме составила начисление за январь месяц. У котрей 45 квадратних метрів є приблизно приблизительно тисячі. За словами фахівця, у грудні середня температура повітря склала 3 градуси тепла, тож і тариф був меншим. А за опалення аналогічної квартири мешканці мали сплатити на 600 гривень менше, ніж у січні. Представники комунального підприємства Покрось тепломережа закликають своєчасно розраховуватись за послуги теплопостачання та не накопичувати борги. Постачальники тепла відзначають, що з боржниками постійно проводиться роз'яснювальна робота в тому. У числі з врученням відповідних повідомлень на злісних неплатників подають в суд на примусове стягнення боргів. За всю діяльність претензіонної іскової роботи комунальне підприємство предприятия теплосеть» було подано в суд 7488 ісків на общу суму 21 мільйон 111 тисяч. Удовлетворено ісків. Судом було 6 тисяч 988 на суму 15 мільйонів 658 тисяч. Тож Валентина Чинник зазначила, що співробітники виконавчої служби можуть заарештувати і виставити на продаж побутову техніку, автомобіль, квартиру тощо. Беремо виконавчий документ, представитель теплосіті, представитель виконавчої служби і йдемо на квартиру. Не все открывают, вот. но если вдруг открывают, смотрим, что можно сделать, что можно описать в счет долга. потому что у должника выявни выявлены доходы. А доходы это заработная плата, пенсия, ну еще там какие-то доходы. В ходе исполнения решений суда был наложен арест на имущество, которое было изъято и хранится у нас на предприятии. Это, будем говорить, компьютера, телевизоры, бытовая техника. А также был наложен арест на квартиры у нас. И это 21 квартира и 57 автомобилей. Якщо вони не погасять цю жильці, то буде продаватися на аукціоні і нам погашатися задовженість. Цього всього можна уникнути, якщо вчасно сплачувати за спожите тепло, каже Валентина Михайлівна. Розуміючи, що суми за опалення не маленькі, радить абонентам оформляти субсидію. Також можна звернутися в тепломережу, щоб реструктуризувати борги. Таким правом активно користуються покровчани. Ну з фінансовим положенням накопився довгий. решили заключити договор, чтобы быстрее погасить свою задолженность. Ну очень удобно, тому можешь ездить ежемесячно і начисления оплачувати, і по договору швидше виплатити здорожність свою за словами начальника відділу збуту комунального підприємства Покров тепломережа з населенням було укладено 970 договорів про реструктуризацію заборгованості на загальну суму близько 5 мільйонів гривень. Щомісяця на рахунок тепломережі надходить близько 300. 200 тисяч гривень реструктуризованої заборгованості.